Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео я вам накопав таку інформацію. Це ви просто будете зараз приголомшені. Звісно, не всі. Будуть приголомшені ті, хто працює фрілансерами, ті, хто працює віддалено, ті, хто хоче сюди переїжджати і працювати віддалено, тут оформлювати потім компанію. Так. Зараз я розповім, як оптимізувати свої податки і платити, ну, як мінімум на 21% менше податків. На 21%. Тепер давайте, ну так, не здалеку, да, а зайдемо з того, ну, от хто я, ким я працював. Да? Я працював з 2002 року фрілансером. Так, ну, завжди це от я ну, в бізнесі з 2022 року це майже 21 рік. Тобто я навіть не знаю, як це працювати на роботі. Ну, точніше, зараз я працюю, я вже знаю, як це працювати. Трошки мені важко це дається, бо це дисципліна, це ти повинен вставати, дати, йти на роботу. Для фрілансера це не так. От. Значить, і пам'ятаю, от, що от я пам'ятаю свій страх, да, от коли я починав працювати, да, от, на своїй, я робив сайти, да, продавав їх сам. Це ще не було мобільного телефону, уявіть собі. Це, ну, мобільний телефон був у одиниць людей. Там пакет Київстару, я пам'ятаю, коштував $100 на місяць. Я пам'ятаю це, так? О, <laughs> ну, цікаво було. І я брав, як я розпочав свій шлях, да? От, я навчився робити сайти, навчився їх просувати, там, да, якщо це можна було на той момент назвати просуванням, це 2002 рік, 2003, 2004, да, от, ну, от, такі часи. От, і я брав газету «Авізо», так, приїжджав до своєї сестри додому, брав оцей телефон, я дітям своїм кажу, телефон банану, ну як телефон такий, ну, знаєте, дисковий такий телефон, да, або з кнопочками, то вони мені кажуть, що це телефон банан. Я кажу, от якщо ти не будеш слухатися, я твій телефон заберу, от, і тобі телефон банан дам. От, або бабушка фон тобі дам такий з великими кнопками. От, будеш ним користуватися, а що я ж користувався, ну нормально. <laughs> От. І от на цьому телефоні банані я заробив свої перші кошти, да, от свої перші гроші. Я подзвонив в одну фірму. От, вони мені, ну, я пам'ятаю, це було так цікаво, мені так страшно було, ви не уявляєте. Ти телефонуєш, холодні дзвінки, не було ніяких тренінгів, нічого. Ютубу не було, Ютубу ще не було. От, він там десь в зародках був, може, як стартап, да, але ну так, щоб там знайти якусь інформацію, от як тобі зробити холодний дзвінок, там т-т-т, там, ну такого не було. От, то я Ну, от я телефонував, мені страшно було. Я от робив так: алло, доброго дня, вам сайт потрібен? Я от роблю сайти. От <laughs> приблизно воно так звучало. От, і одна фірма мене замовила, от ми навіть досі спілкуємось з ними, вони торгували ламінатом в Києві. От, і вони сказали: ну добре, давайте, да, добре, от ми зробимо це. Ну, це таке маленьке відступлення. Тобто ми все зробили, я зробив свої гроші, я зрозумів, що це можливо. Так само в Іспанії можливо те, що ви думаєте. Тільки тут треба більше думати. І думати вже про, якщо у вас є досвід, думати про податки. Так? Далі, значить, зараз ми, звісно, живемо в такий час, що, ну, нібито в іншому вимірі, в іншій планеті все вже є. Електронка, YouTube, ти будь-яку інформацію можеш дізнатися, все легко, так? Але щоб працювати, да, от, ну, зараз вже не потрібен офіс, да, нам, ну, от ми можемо віддалено працювати. І дуже багато тут в Іспанії працює наших людей віддалено або хочуть працювати. Оце більш, мабуть, буде інформація для вас, для тих, хто хочуть працювати віддалено тут. Так, як оптимізувати і зекономити свої податки тут в Іспанії, якщо ви хочете відкривати тут свою компанію. Так, значить, зараз я зробив собі тут нотатки, зараз я думаю, що саме перше сказати. Значить, дивіться, якщо говорити про оподаткування, то є одна особливість Іспанії у тому, що коли ми сплачуємо ПДВ, так, от я як підприємець маю сплатити ПДВ. Це не так, як в Україні. ФОП, він не сплачує ПДВ, да? А тут всі сплачують. Так? Тут він називається ІБА. І, буква В, це Б по їхньому буде В, А, ІБА. От, це якби ПДВ, так? При наданні послуг онлайн, так? От, ну, от про це зараз буде говорити. Як зекономити на цьому податку, який ми платимо при от онлайн, так? Якщо ми працюємо онлайн. Далі. Що саме? Якщо ми надаємо консультації, якщо ви спеціаліст, який надає консультації віддалено, це можуть бути IT-спеціалісти, там будь-які послуги, да, там, ну, які ви надаєте, дизайнери, програмісти, маркетологи, таргетологи, адвокати, інженери, податкові спеціалісти, бухгалтери. Так? Також послуги з дистанційного навчання, якщо ви надаєте, ви теж можете скористатися зараз цим цим прийомом. Так? Далі. Тобто, значить, якщо клієнти не є податковими резидентами Іспанії, тепер уважно, да? Якщо ваші клієнти не є податковими резидентами Іспанії, то ПДВ ІБА на ці послуги не нараховується. У-ху-ху-ху! Ви знали таке? Я сам нещодавно тільки це узнав. От я зараз тільки розбираюся, я працюю на роботі, але моя мрія — це все одно підприємництво. Я не можу без цього жити. Я от всередині такий. От. І всі, хто з України приїжджають, вони теж от приблизно всі хочуть щось відкривати своє. Так? Далі. Якщо простою мовою розповісти, що це означає? Якщо я програміст, наприклад, так, і надаю послуги за межами Іспанії, от, наприклад, я українській якійсь компанії надаю послуги, так, то я на вартість послуги не накладаю ПДВ, я не включаю його в свої відомості, це ПДВ, так, або ІБА, воно називається тут у них, як я вже казав. А це означає, що моя послуга вже стала дешевша на скільки? На 21%. 21% це ціна ПДВ. Клас? Клас. Клас. Далі. Нормальне правило, ну, на мій погляд, це класне правило, так, і його треба використовувати. От. Але на превеликий жаль, чомусь мало хто знає <laughs> про цю річ, так, от, ну, ті, хто відкрили, да, і зараз працюють тут, так, ну, можливо, через біржі працюють і не використовують, так, от. Але якщо ти можеш показати, що твій замовник був з іншої країни, все, будь ласка, користуйся цим законом, так? От. І мало хто не знає, навіщо, багато хто платить його. От ви уявіть собі, вони не резидентам надають послуги, так? І мало хто знає це, що вони можуть не платити зараз це ПДВ, так? Але тепер ви це знаєте. От. І можете робити висновки. <laughs> Якщо ви хочете відкрити тут автономо, ФОП іспанський, да? Будь ласка, оцей такий лайфхак буде для вас. Нехай вам щастить, інтегруйтесь на цій землі, нехай все буде добре.